Україно, ти рідна мати моя ненько, ти мені люба і ти мені дорога. Як погляну на твої муки й терпіння, болить і плаче моє серденько. Ти мати моя Україно, страдальниця свята, тебе століттями нищуть, вбивають. А що ж ви, люті вороги, з України зробили? Кругом могили, як гори стоять, і греблю Каховську підірвали, а люди в сльозах і в жалю, а земля забрала українську біль і чарівну красу. А води Дніпра понесли все, що було на шляху, і водою розлились людські хати, городи і весь урожай на полях, і понесла ріка у Чорне море. А були блакитні простори, і краса, і колосилось жито і пшениця золота. І були весняні ночі в гаях, і спів пташків, і гаї шуміли, а їх слухали хлопці і дівчата, і ними милувались, жартували, усміхались, і весело на душі було. А сьогодні плаче український народ, і природа плаче, бо на своїй землі спокою не бачить, і весь світ співчуває, а у нашого ворога ні каплі жалю і в душі Бога немає, бо камінне серце має, і народ наш вбиває. А наша рідна Україна страждає. І вже над річкою не чути крик гусей, качок, і зойк чайок, і журавлі, і лебедині білі зграї в небі між хмарами не літають, і риби гинуть, тільки чути стогін нашої рідної землі, і ріки крові розлились наших вірних синів України. І була природа жива, і було весело, і все росло навкруги, і все пахло і цвіло. А тепер люди в великому жалю і смутку шукають своїх дорогих братів, сестер і батьків. Боже Небесний і милосердний, змилуйся над нами, бо український народ тяжко страждає і з великим болем в душі. Збережи нам Україну, бо вона – це наше життя, а наші вороги не знають, що вони роблять, і вбивають наших синів. І так молився святий Стефан, коли каміння вороги добивали його, а він впав на коліна, молився і підніс свої руки до неба, і небо йому відкрилось. І побачив Ісуса в Божій славі, і сказав: «Ось я бачу отворене небо і Божого Сина по правій руці Бога. Господи, прости їм, бо вони знають, що вони роблять».
І в тих словах помер. А наш український народ всі сили віддасть, щоб відродити з руїн наш дух і славу бойову, відбудує греблю, очистить усі джерела Дніпра, бо наш народ робочий вміє працювати і з Божою помоччю відбудує міста і села, і оживе, і відродиться наша з руїн рідна земля. Господь Небесний нас не залишить біді і горю, а ми віримо в Божу любов, бо ми християнський народ. Бог любить своїх дітей, коли звертаються на допомогу. Господи, Ти нас створив для себе, і ми Твої діти, а ми молімося з великою любов'ю, відкриймо свої серця до Господа Бога, нашого Батька, а наші страждання можуть стати радістю, а хрест дорогою радості. А ми заспіваємо, ще не вмерла Україна і не вмре, бо наша Україна рідна і славна мати від сходу сонця до заходу, з півдня до півночі, бо це все наше багатство. І це славні наші пісні великого народу, кохання, битви, праця, грім, місяць і сонце, гори, ліси, долини і гаї. Це велика слава українському народу і велика слава Україні на віки. Господи, прости мене, прости. Боже, хай буде воля Твоя свята, як на небі, так і на землі, а не моя.